Він перший доброволець, який прижиттєво отримав звання Героя України. Дмитро Коцюбайло з позивним «Да Вінчі» долучився до сил опору російському вторгненню у 2014-му, коли йому було 18 років. Його життя трагічно обірвалося 7 березня 2023 року. У пам'ять про відважного захисника на Буковині на території вишкільного табору Добринівці відкрили меморіал. На захід прибули мати та сестри героя, бойові побратими з Буковини та всієї України.
Якби було спілкування з головою Юрковецької ОТГ і було прийнято рішення, якби вони зголосилися встановити цей меморіал пам'яті Да Вінчі як символа добровольців, як легендарну людину, як особистість, яка увійде в історію державотворення, історію, напевно, збройних військ України. Прийнято було таке рішення встановити саме тут цей меморіал.
Біля меморіалу пам'яті капелани завершили заупокійну молитву за Дмитром Коцюбайлом, а також за всіма полеглими за волю і незалежність нашої держави.